Ввечері окупанти завдали ракетного удару по Одесі. Пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема складські приміщення пошти. Окупанти поцілили у сортувальний центр нової пошти. На місці спалахнула масштабна пожежа, яку ліквідували вогнеборці. Постраждало чотирнадцять осіб. Одного чоловіка госпіталізовано в стані середнього ступеню важкості в лікарню. Всім іншим допомога надана на місці. Пожежу рятувальники ліквідовували впродовж усієї ночі. Під час ракетного удару по Одесі вибуховою хвилею була пошкоджена одна з пожежних частин міста. Там вибиті вікна та пошкоджена стеля.
Рятувальники всю ніч ліквідовували наслідки ворожого обстрілу по Одесі. Спалахнула масштабна пожежа, зокрема складські приміщення пошти на площі шість тисяч квадратних метрів. Складністю в гасінні таких пожеж є велике пожежне навантаження. Також лунав знову сигнал повітряної тривоги. Рятувальники знаходилися в безпечному місці, і за цей час вогонь розповсюджувався знову в тих місцях, де до цього пожежа була вже локалізована. Загалом в гасінні пожежі прийняло участь шістдесят вісім рятувальників, було задіяно дев'ятнадцять одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Також на місці працювали психологи Де Ес Ен Ес. Внаслідок ракетного удару вибуховою хвилею була пошкоджена одна з пожежних частин міста Одеса. Було вибито скло, в деяких приміщеннях постраждала також стеля. З рятувальниками все в порядку, вони під час повітряної тривоги знаходилися в безпечному місці.
Ну і балістика, зокрема, теж, що стосується іскандерів, він використовується в тому числі з касетним боєприпасом, для того, щоб ворог намагається здійснити так, щоб було більше жертв, ми це бачимо, і, можливо, саме тому. Ну, і, по-перше, те, що я сказав, а по-друге, те, що балістика, на жаль, сьогодні це те, що надзвичайно важко перехопити, зокрема на півдні. Тут уже наші сподівання на ті обіцянки, які, я впевнений, все-таки будуть виконані щодо зміцнення нашої системи протиповітряної оборони. І бачимо, що інша номенклатура ракет вона сьогодні не використовується, тому що це перехоплюється нашими силами П П О, то ворог намагається бити саме тими боєприпасами, які сьогодні є найболючішими. Я думаю, що ця тактика може, звичайно, бути продовжена, але в будь-якому разі це до певного часу ми підсилимося. Я думаю, що таких обстрілів стане менше.